Ще Ярослав Іванович.
Ну, перед тим, як відповісти по суті поставленого питання, я хотів все-таки репліку до попередніх тих тут слів, які були сказані стосовно того, що можливість нарізати округи так, як буде вважати за Це Ве Ка, що це є недоліком цього закону. Ну, я би так не вважав, що це є недоліком цього закону. Нема ніде ніякого зобов'язання, що обов'язково має враховуватись попередня історія. Це перше. Друге. Друга теза, що влада сильна, а опозиція слабка. Ну, якщо в тому розумінні, що влади вся армія, вся Ем Ве Де, податкова і, і суди, ну, безумовно, влада сильна, а опозиція слабка. Але в політичному сенсі, якщо е, говорити, хто сильний, а слабкий, я думаю, що головним мірилом того, хто політично сильний, а хто слабкий, є те, який рейтинг має та чи інша влада чи опозиція. Я думаю, що по цьому показнику влада слаба як ніколи. Влада, а опозиція сильна. Чи сильна як ніколи, тут є питання. Тепер, що стосується Валентина Наливайченка і стосовно того, що під нього міг бути нарізаний округ, ну, це складно, безумовно, коментувати. Я не володію відповідними підтвердженнями цього, і тому версії свої висловлюватися я теж вважаю некоректним.
Дякую. Ще в кого є запитання журналістів, будь ласка.